Вітаю! Чи знаєш ти, що більшість хвороб, вони від порушення обміну речовин? Так, є деякі процеси, які проходять завдяки вірусам, завдяки травмам, завдяки спроміненню якомусь холоду або високої температури. Але ми сьогодні кажемо про більшість захворювань. І я побачив, що дев'яносто відсотків твоїх, моїх хронічних хвороб або нехронічних, вони пов'язані саме, як ти думаєш, ну, по-перше, з думками, це понятно, а по-друге, з тим, який стан твого кишківника. Все від нього залежить. Імунна система, настрій, е- ефективність твоя, енерговідновлювання, от, ясність думок, сила. Все від кишківника. Не тільки від того, що ми їмо, це дуже важливо, тому що від цього чи получає користь організм, чи він просто обманюється якимись спишками, якимись феєричними речами. А головне, як працює твій кишківник. Саме тому останнім часом я працюю саме над тим, щоб допомогти кожному, хто зустрічається на моєму шляху, бути здоровим, ефективним, енерго, е, скажімо, сильним, саме через налагодження кишківника і всієї системи, яка пов'язана з цим. Як він розщіплює, як він засвоюється, чи є ферменти, чи гарно працює печінка, чи інші органи, саме це є можливість зробити. І достатньо простими речами. Звертайся, я поділюсь цим.